Доброго дня. Після звільнення правобережжя Херсонської області президентом України була започаткована ініціатива «Пліч-о-пліч». Вона передбачає відновлення зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації будинків та об'єктів соціальної інфраструктури в населених пунктах Херсонщини, які були окуповані Російською Федерацією. Проект «Пліч-о-пліч» – це ініціатива, яка дозволяє відновити зруйновані будинки, об'єкти соціальної інфраструктури. Даний проект об'єднує людей, громади, органи місцевого самоврядування для відновлення населених пунктів України, які були зруйновані російськими окупантами. Фінансування відновлення населених пунктів Херсонщини здійснюється за рахунок обласних і місцевих бюджетів за підтримки волонтерів та бізнесу різних громад України. «Пліч-о-пліч» – це частина ініціативи проекту We Build Ukraine, яку презентувало Міністерство відновлення на Лондонській конференції. Мета We Build Ukraine – це об'єднати всіх міжнародних партнерів, які долучені або планують доєднатися до відновлення України. «Пліч-о-пліч» є знаковим проектом, оскільки Україна демонструє міжнародним партнерам, що ми не тільки чекаємо зовнішньої допомоги, а й можемо самостійно зробити значну, велику, хорошу справу. А за дорученням Офісу Президента України робочою групою з представників Вінницької ОВА в кінці травня поточного року було обстежено 189 об'єктів житлової та соціальної інфраструктури селища міського типу Калинівське Бериславського району Херсонської області, що зазнали руйнувань та пошкоджень внаслідок агресії Російської Федерації. За наслідками обстежень пошкодженої житлової та соціальної інфраструктури було сформовано 189 дефектних актів на будівлі, а також виготовлено два технічних звіти на будівлі закладів дошкільної та середньої освіти, які потребували першочергового відновлення. В рамках реалізації проекту «Пліч-о-пліч» з метою забезпечення підтримки цивільного населення Калинівської селищної територіальної громади Бериславського району Херсонської області за допомогою в реалізації заходів з усунення аварій на об'єктах житлового фонду на території селищної громади, у тому числі придбання будівельних матеріалів, виконання робіт та оплату інших супутніх заходів, пов'язаних з відновленням пошкодженого житла внаслідок бойових дій, за наказом начальника обласної військової адміністрації від 8 Червня 2023 року номер 832 з обласного бюджету було виділено 3 мільйони гривень для здійснення таких заходів та робіт. Відповідно до листа начальника селищної військової адміністрації Калинівського Максима Кожем'яки визначено 40 об'єктів першочергових, які потребували відновлення. Ці об'єкти належать та в них проживають верстви соціально незахищені, тому було прийнято рішення про їх відновлення першочергово. Взято в роботу 10 будинків, на яких почали відновлювальні роботи. Самі будівельні роботи здійснювалися сформованими бригадами з територіальних громад Вінницької області. Люди для формування будівельних бригад були надані такими громадами Вінницької області. Саме Вінницька територіальна громада, Калинівська, Ладижинська, Жмеринська, Літинська, Іллінецька, Барська, Гніванська, Ямпільська, Лука-Мелешківська, Агрономічна, Війтівецька, Глухівецька, Вороновицька, Сутисківська, Бабчинецька, Краснопільська, Кунківська, Піщанська, Іванівська, Якушинецька, Муравська, Тростянецька. Загальна кількість будівельників, які були задіяні, це 125 чоловік. Одночасно виконували роботи по 4 будівельних бригади, в складі яких в середньому налічувалося 6 чоловік. Що 2 тижні ці бригади змінювалися. Крім того, Шаргородська міська рада, Могилів-Подільська та Сутисківська селищна рада надали автобуси для перевезення будівельних бригад. Барська територіальна громада передала Калинівській територіальній громаді Бериславського району Херсонської області пожежний автомобіль, який буде допомагати громаді в усуненні наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з агресією Російської Федерації та ліквідації пожеж, спричинених посухою. Станом на сьогодні повністю відновлено 10 перших будинків, тобто те, що було заплановано, те й виконано нашою областю. В будинках замінено повністю покрівлю, кроквяну систему, встановлено металопластикові вікна та двері. Здійснено фасадні роботи, вирівнювання, ґрунтування та фарбування стін. Житло повністю готове для зимової експлуатації, тобто люди можуть перебувати, проживати в цих будинках, не боючись того, що холоди будуть їм заважати в цьому. Дякую за увагу.